Olá, meus amigos.
Вітаю, друзі!
<clears throat> Deus abençoe a todos vocês.
Нехай Бог благословить усіх вас.
E o Espírito Santo, o nosso guia, venha guiá-los segundo a sua santa vontade, para que todos possam entender a sua voz
І Дух Святий, наш гід, нехай направляє по своїй святій волі, для того, щоб усі могли розуміти Його голос і мати сміливість прийняти віру, мати сміливість, щоб слухатися цьому голосу Слова Божого.
e ter coragem, receber fé, coragem para obedecer essa voz, a palavra de Deus.
Я
Eu tenho <clears throat> é, focado nesses dias
сфокусований цими днями в проблемі,
o problema que muitas pessoas, especialmente as mulheres, as mulheres que são as mais sofridas.
які багато людей, особливо жінки, вони зустрічаються. Жінки, вони більш всього страждають у цьому.
A mulher é mais sofrida do que o homem, normalmente.
Жінка, ви знаєте, страждає більше, ніж чоловік. Зазвичай.
Normalmente.
Зазвичай так.
É a mulher que dá à luz a filhos, que sente dores do parto.
Жінка та, яка народжує, яка відчуває цю біль, коли народжує.
Eu, como homem, eu nunca teria essa condição.
Я, як чоловік, я ніколи не мав цієї можливості.
<laughs> O homem sofre, mas sofre menos do que a mulher.
Чоловік страждає, але страждає менше, ніж жінка.
Então, por conta disso, <clears throat> nesses domingos próximos, mais dois domingos nós tivemos domingo passado, o clamor pelas almas aflitas, as mulheres aflitas, vai continuar neste domingo e ainda até no outro domingo, três domingos.
Тому із-за цього у ці неділі наступні, які будуть, ми вже мали це на минулій неділі намір і будемо мати тепер ще цей напрямок, цей крик до Бога. Нас було за тих, хто страждав, за душі минулої неділі, і тепер за жінок буде в нас, хто страждає. Ми будемо продовжувати цю неділю, і навіть насправді ще потім через неділю будемо.
E nós queríamos exatamente falar sobre esse assunto, porque a maioria das pessoas que sofrem
Всього три неділі будемо. І ми хотіли би саме говорити за цей аспект, тому що більшість людей, які страждають, це жінки.
são mulheres, muito mais do que os homens,
Більше, чим чоловіки. Чому? Тому що, можна так сказати, це більш слабкіша стать, така делікатна стать, і більше за цього страждає.
porque com certeza é a, pra, a parte mais frágil, é a parte mais delicada que sofre. Mas <clears throat> eu estava ontem lendo um comentário e a, uma mulher disse, olha, bispo, eu estou sofrendo de problema econômico e problema de saúde.
Але я вчора читав один коментар, і одна жінка, вона казала: єпископ, я страждаю ось у фінансовому житті і в здоров'ї страждаю. Я страждаю, але я у вірі, єпископ, я продовжую бути у вірі.
Eu estou sofrendo, mas eu estou na fé, eu, eu continuo na fé.
Я не знаю, що я буду робити, але я знаю, що Бог ізі мною.
Eu não sei o que eu vou fazer, mas eu sei que Deus é comigo. E eu queria que você que está nessa situação, seja problema econômico, seja problema sentimental, seja problema é, de saúde, saúde física,
І я хотів би, щоб ви, хто в цій ситуації знаходиться, можливо, проблеми фінансові або в особистому житті, або проблема в здоров'ї вас, фізичне здоров'я саме турбує. А справді будь-яка проблема, яку ви маєте, ми хотіли б, щоб ви прийняли цей рецепт.
qualquer que seja o seu problema, nós queremos que você pegue essa receita, a receita de uma mulher que esteve embriagada, não de vinho, mas embriagada de dor, de aflição, de angústia, que foi o caso de Ana.
Рецепт одної жінки, яка була, яка була п'яна, але п'яна не від вина, але була п'яна від болі, від страждання, розчарування. Це був приклад Анни.
Aliás, Lia também sofria.
Може, так само ж Ілія страждала.
Lia, esposa de Jacó, primeira esposa de Jacó, ela sofreu porque ela era desprezada pelo seu marido.
Лія, жінка Якова, перша жінка Якова. Вона страждала, тому що вона, вона була знехтована своїм чоловіком.
E aqui era o contrário.
І тут, навпаки, Елкана, чоловік Анни, він був чоловіком, який любив по-справжньому.
Elcana, marido de Ana, era um homem que a amava em excesso.
Він любив, як дійсно потрібно любити, більше навіть, чим іншу свою жінку, тому що в неї, у тої жінки було багато дітей з ним, але він любив Анну в спеціальній формі.
A amava demasiadamente, mais do que a outra, que ele tinha tido vários filhos. Mas ele amava a Ana de forma toda especial. Porém, a Ana, apesar de ter o amor do seu marido, a dedicação do seu marido, não era suficiente, porque ela parecia estar estéril, dos seus, do seu ventre não tinha nascido criança.
І навіть так, Анна, маючи усю любов свого чоловіка до неї, це їй не було достатньо, тому що вона, було схоже, що вона була безплідна, що саме через неї неможливо було народити дитину. І коли ми вчора якраз відвідували місце, це Шіло, там, де був храм, або, іншими словами, насправді, там була свята святих Господа, де пророк Самуїл, він виріс, де він піднявся, де він став пророком.
E nós estivemos anteontem lá em Siló, onde estava o templo, ou melhor, o tabernáculo do Senhor, onde Samuel, o profeta, cresceu, desenvolveu e veio se tornar profeta, o maior dentre, se é que podemos dizer assim, o profeta que consagrou, ungiu dois reis, o rei Saul e o rei Davi.
Головний пророк, можна так сказати, пророк, який освятив, помазав двох царів, царя Саула і царя Давида.
Ele era muito importante, muito, muito importante.
Він був дуже важливим, дуже-дуже важливим. І він якраз знаходився у Шило.
E ele estava estabelecido em Siló, <clears throat> porque
Чому? Тому що там відбулося чудо.
aí aconteceu um milagre com Ana.
І у Анни, Анна, яка була п'яна
Ana, que estava embriagada de sofrimento, de dor,
від страждань, від болі,
ela se sentia cobrada, cobrada, não só por si mesma, para dar à luz a filhos, mas como também ela era humilhada pela sua rival, a Penina,
вона відчувала себе засудженою. Засудженою. Не тільки і за себе, що вона не могла народжувати дітей, але й також вона була принижена іншою дружиною чоловіка, яка мала дітей, багато дітей.
que tinha filhos, muitos filhos, e ela, Ana, não tinha nenhum.
І Анна не мала жодного. Коли, коли більше жінка та дітей народжувала, тоді ще було більше мотиву принижувати Анну.
Quando, quanto mais filhos a outra tinha, mais era motivo de humilhar Ana. E Ana, quem poderia consolar?
І Анна, хто міг їй допомогти?
O marido, por muito amá-la, não tinha condições de consolá-la.
Чоловік, він дуже сильно любив її, але він не мав можливості її підтримати. Так.
Então, ela
Тоді вона
foi no tabernáculo, ela foi lá no templo para falar com Deus.
була у святині свята святих, була там у храмі, щоб говорити із Богом. І Слово Боже каже так тут, що
E diz o texto aqui que Ela perseverava na oração diante de Deus, ela sozinha.
Вона долала, вона стояла в молитві перед Богом. Вона була одною.
Porquanto Ana, olha só, detalhe, Ana, no seu coração falava, no seu coração falava,
І за того, що Анна, подивіться, ось деталі. Анна, вона була скорбна духом і молилася до Господа у своєму серці та плакала гірко. Тільки сльози текли у неї, що навіть голосу свого не чула вона.
só se ouviam os seus lábios, porém não se ouvia a sua voz, não se ouvia a sua voz.
Написано, голос їй не був чутий. Вона молилася в серці своїм.
Ela orava no coração,
В серці її.
do coração dela para Deus. A voz dela saía do coração.
Перед Богом. Голос її, він виходив із серця. Тоді пророк, або, можна сказати, священник Ілій, він бачив її і сказав: «Аж доки ти будеш п'яною,
Então o profeta, ou melhor, o sacerdote Eli, vendo-a, disse: até quando estarás tu embriagada? Aparta-te do teu vinho.
витверезись зо свого вина».
Porém Ana respondeu: não, senhor meu, eu sou uma mulher atribulada, atribulada de espírito.
А Анна відповіла та й сказала: «Ні, пане мій, я жінка скорбна духом, скорбна духом.
Eu sou uma mulher atribulada de espírito.
Я жінка скорбна духом,
Nem vinho, nem bebida forte tenho bebido.
а вина та п'янкого напою не пила я.
Porém, tenho derramado a minha alma perante o Senhor.
І я вилила душу свою перед Господнім лицем».
Esse é o segredo, minha amiga, meu amigo.
Це є секрет. Моя подруга, мій друже, об'єктивно кажучи, це є секрет.
Objetivamente falando, esse é o segredo. Se nós queremos os favores de Deus, nós temos que derramar a nossa alma perante o Senhor.
Якщо ми хочемо благословіння Божі, ми повинні виливати нашу душу перед Господнім лицем. І це те, що Анна зробила, вона виливала свою душу перед Господнім лицем.
E foi o que ela fez, ela derramava a sua alma diante de Deus. O problema <clears throat> é que muitas pessoas pensam que por muito orar, muito pedir,
Проблема, що багато людей, вони думають, що із-за того, що вони будуть багато молитися, багато просити, вони будуть почутими і будуть почуті швидше.
vão ser atendidas e vão ser atendidas mais rapidamente. Só que Deus não vê a quantidade de palavras que nós falamos para Ele.
Але Бог, Він дивиться не кількість слів, які ми говоримо Йому. Бог не взважує кількість наших молитв.
Deus não pesa a quantidade de clamor. Ele pesa a quantidade de serenidade, de seriedade, de sinceridade.
Він взважує кількість, серйозність. Серйозність, щирість, щирість.
Sinceridade. Quando a pessoa se torna sincera diante de Deus, sincera,
Коли людина, вона є щирою перед Богом, щира, тоді Бог чує її молитву.
então Deus ouve a sua oração.
Він почув молитву Анни.
Ele ouviu a oração.
Він почув її молитву.
Ele ouviu a oração dela. E quando ela falou para o sacerdote que ela estava derramando, ela tinha derramado a sua alma perante o Senhor, o sacerdote disse: vai em paz, e o Deus de Israel te conceda a petição que lhe fizeste.
І коли вона сказала священнику, що вона виливала душу свою, їй потрібно було вилити душу перед Господом, священник сказав: «Іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала».
Então,
Тоді
diz o texto sagrado, continua o texto sagrado,
Святе Письмо каже, тут продовжує казати,
que disse ela:
що вона сказала: «Нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх».
ache a tua serva graça aos teus olhos. Assim a mulher foi o seu caminho e comeu, e o semblante já não era mais triste.
І пішла та жінка своєю дорогою, та й їла, а обличчя її не було вже сумне.
Quer dizer, quando a pessoa, eu entendo, eu aprendo, eu, eu,
Іншими словами, коли людина, коли вона розуміє, коли вона навчається цьому, коли людина приймає це небесне сяйво, можна так сказати, я розумію, коли людина, вона рве свою душу перед Богом, можна так сказати, коли вона щира, дійсно, коли вона піднімається, вона вже інше творіння, тому що Бог відповідає в той же момент.
eu recebo essa divina iluminação, eu entendo que quando a pessoa rasga a alma diante de Deus, quando ela é sincera mesmo, quando ela se levanta, ela é outra criatura, porque Deus responde na hora. Deus responde como?
Бог відповідає.
Ele dá o filho na hora?
Як це так, що він дав їй сина одразу?
Não.
Ні. Але Бог відповідає через цю впевненість, гарантію, через хоробрість,
Mas Deus responde com a segurança, com a fé, com a coragem de que a partir daquele momento as coisas vão mudar.
що із того моменту речі будуть змінюватися.
Essa é a resposta de Deus que você quer, que todos nós queremos.
Це відповідь Божа, яку ви хочете, яку всі ми хочемо.
Nós queremos resposta.
Ми хочемо відповіді.
Mas <clears throat> quando ele nos responde, a gente para de choramingar, para de reclamar, para de lamentar, para de chorar.
Але коли Він нам відповідає, ми перестаємо страждати, перестаємо плакати знову-таки ж. І тоді приходить
E então vem um gozo em nossa alma, porque Deus ouviu a nossa oração.
цей смак в нашу душу, тому що Бог почув нашу молитву. І коли Бог, коли ми чуємо Його голос, Він знає, ми знаємо, що це Його голос.
E Deus, e quando nós ouvimos a voz dele, ele sabe, nós sabemos que é a voz dele, porque vem imediatamente a paz.
Чому? Тому що в той же момент приходить мир. Одразу, саме так.
É isso mesmo. Eu vejo no caso da Ana, eu me vejo no caso da Ana, porque na, na ocasião, na década de noventa, quando nós passamos um perrengue, passamos eh, pelo vale da sombra da morte,
Я бачу у прикладі Анни, я бачу себе у прикладі Анни. Я пам'ятаю випадок в дев'яностих роках, коли ми проходили жахливі речі, ми проходили, можна так сказати, долину смертної тіні. У той момент, коли ми виливали наші душі перед Господом, я був в туалеті, я був тоді не на вівтарі, я не був навіть в церкві тоді.
naquele momento, quando derramamos a nossa alma perante o Senhor, e eu estava no banheiro, eu não estava no altar, eu não estava na igreja, eu não estava em outro local, eu estava no banheiro.
Я не був ще десь в якомусь місці, я був в туалеті.
Eu busquei o banheiro, um lugar reservado, para falar.
Я шукав е, в туалеті, це, можна так сказати, зарезервоване місце, щоб говорити з Богом.
E quando eu coloquei toda a minha dor,
І коли я поклав усю мою біль,
E ele me respondeu, qual foi a resposta?
І він мені відповів. Яка була відповідь його? Він дав мені легкість в той же момент.
Ele me deu o alívio na hora. A resposta dele era o seguinte: toma minha paz, fique em paz, porque eu ouvi a sua oração.
Відповідь його це була такою: прийми мій мир, будь в мирі, тому що я почув твою молитву.
Então, quando você faz esse tipo de procedimento, você vai para um lugar reservado e coloca sua alma aos pés de nosso Senhor Jesus Cristo.
Коли ти робиш такий тип, такий саме процес, ти йдеш в таке місце зарезервоване, яке без нікого, і кладеш свою душу у ноги нашого Господа Ісуса Христа,
Ele lhe responde, responde imediatamente com aquela paz.
Він відповідає, відповідає одразу із цим миром. Це не означає, що одразу ж я вирішив усі свої проблеми в той момент, в той день.
Não é que eu resolvi os meus problemas naquele momento, naquele dia.
Ні.
Não.
Але
Mas resolveu o maior problema que eu carregava.
вирішив головну проблему, яку я тягнув.
Era a ansiedade, era o temor, o medo.
Це було занепокоєння. Це був страх. Страх.
O medo de perder, o medo de ser humilhado, envergonhado mais do que eu já era.
Саме так, страх втратити, страх бути приниженим, бути засоромленим, хоч уже це було.
E quando ele respondeu, ele me deu segurança, ele confirmou dentro de mim.
І коли він відповів, він дав мені цю гарантію, він підтвердив всередині мене.
E isso é uma coisa muito pessoal.
Це щось таке особисте, це дуже особисте.
Isso é muito pessoal. Não tem como eu fazer isso por você ou você fazer por mim.
Це не можу я зробити ніяк за вас, чи ви зробити за мене.
Nós podemos orar uns pelos outros, devemos orar uns pelos outros.
Ми можемо молитися один за одного, повинні молитися один за одного.
Mas, quando chegamos em determinado momento da nossa vida, a, a oração tem que ser nossa, o clamor tem que ser nosso, porque só nós sabemos o que estamos passando.
Але коли ми приходимо в такий момент в нашому житті визначений, молитва повинна бути наша особиста, виклик нашої душі повинен бути особистий. Тільки ми знаємо, що ми проходимо.
Então, você que está nos assistindo, quer resolver os seus problemas cruciais, você está no fundo do poço, não há como mais você descer, você já desceu no, no limite.
Тоді ви, хто зараз нас дивитеся і хочете вирішувати свої проблеми, дуже важливі, вам треба рішення приймати. Ви, які знаходитеся зараз на глибині колодязя, вже ви не знаєте, як уже піднятися.
Então, dobra o joelho, fale com Deus, mas fale sinceramente, ó Deus, é isso, é isso, é...
А ви вже не знаєте, як спуститися нижче. Ви вже спустилися так, що вже ліміт.
Fale tudo. Fala o que você fez de errado, que você, você tentou fazer certo, mas você fez errado.
Тоді, тоді схиліть ваші коліна. Говоріть із Богом, але говоріть щиро, о мій Бог.
Fala dos, dos seus erros, das suas falhas, das suas fraquezas.
Отак, отак. Говоріть усе.
Conte tudo, derrame tudo.
Говоріть все, що ви зробили неправильно, все, що ви намагалися зробити правильно, але вийшло все навпаки.
Ninguém vai ouvir, só ele, só ele.
Скажіть йому свої помилки, недоліки, слабкості.
Fale, fale, ó meu Deus, eu, eu, eu creio em ti, eu creio na tua palavra, mas é, é difícil a gente, a gente manter essa crença e quando não há resposta.
Говоріть йому все, виливайте йому все, ніхто не буде чути вас, тільки він, тільки він. Говоріть. Говоріть, о мій Бог, я вірю в тебе, я вірю в твоє слово, але важко, Боже, важко перебувати в цій вірі, коли немає відповіді.
Puxa vida, eu estou aqui gemendo, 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 o Senhor sabe situação.
Боже, як? Я тут ось страждаю, страждаю, страждаю.
Mas agora, por favor, pelo nome do Senhor Jesus, pela tua palavra, pelo teu Espírito,
Ти знаєш, Господь, мою ситуацію. Але зараз, будь ласка, в ім'я Господа Ісуса, через Твоє Слово, через Твій Дух, почуй мою молитву.
ouve a minha oração. Quando uma pessoa faz essa, esse procedimento, esse tipo de oração, aí realmente Deus desce até ela.
Коли людина робить таку процедуру, можна сказати, такий тип молитви, і тоді реально Бог сходить на неї, і Він дає цю гарантію, впевненість, що відповідь, вона вже по дорозі.
Ele dá a segurança, certeza de que a resposta está caminho. E foi o que aconteceu comigo. Leia o livro de Samuel, primeiro Samuel, o capítulo um inteiro, para você saber da história de Ana.
Це те, що відбулося і зі мною. Читайте саме першу книгу Самуїла, перший розділ, можна повністю, щоб ви знали історію Анни.
Quem veio a ser Samuel?
Хто був такий Самуїл?
O filho que ela gerou, Deus guardou, <coughs> Deus preservou o ventre dela para gerar um filho especial, muito especial.
Він був тим сином, кого вона народила, кого Бог зберіг. Бог зберіг її утробу, щоб народити дитину спеціально, дуже спеціально.
Leia lá em <coughs> primeiro Samuel, capítulo um, versículo um.
Читайте там перше Самуїла, перший розділ, перший вірш. Добре?
Leia tudo, tá bom?
Читайте всю. Ми залишаємось тут, скоро вже будемо повертатися і завтра знову вийдемо в ефір.
Nós vamos ficar por aqui, estaremos de volta amanhã. Que Deus abençoe a todos.
Хай Бог благословить усіх в ім'я Господа Ісуса.
Em nome do Senhor Jesus.
Амінь.
Amém.